Такий величезний сімейний автомобіль залітає в продаж. Це у нас Grand Caravan 17-го року, 3.6, двигун, який може працювати на спиртовому паливі. Автомат, передній привід, по кузову гарненький, сіренький. Тут може показує, що він може працювати на спиртовому паливі. У нас задні електродверки, кришка багажника так само електро. Комплектація SXT. У нас комбінований чорний салон, шкіра Алькантара, мультикермо, датчики дощу, світла, повний електропакет. Тут у нас треті всі віконця так само відкриваються, закриваються з кнопки. 106 там тисяч миль пробігу, десь це десь в районі 170 кілометрів. КПП в нас тут. Тут у нас мультимедіа з камерою заднього огляду, у нас клімат-контроль на три зони. Безліч таких карманчиків, ніж для того, щоб зберігати свої речі. Тут модуль управління тими ж самими електродверками. Все працює, ніяких зауважень немає. У нас автомобіль в цілому восьмимісний, але зараз у нас третій ряд знятий. Тому там ось таке величезне багажне відділення. Другий ряд присутній. Технічно абсолютно справний автомобіль, повністю готовий до експлуатації, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.